Рівненський міський суд виправдав обвинуваченого у смерті пацієнтки лікаря. Причиною трагедії назвав не несвоєчасні дії лікаря, а неналежну організацію лікувального процесу. Нагадаємо, у 2020 році Наталія Лукащик прийшла в лікарню на планову операцію. Хоч усе пройшло добре, згодом її стан погіршився і вона померла. Рідні кажуть, жінка могла б жити, якби лікар вчасно надав їй необхідну допомогу. Натомість сам лікар своєї вини у смерті пацієнтки не вбачає. Чому? Дивіться далі у сюжеті.
Обурює те, що свідки, які свідчили по справі, лікарі, медсестри, пацієнти, які лежали в одній палаті з моєю сестрою, навіть судово-медичні експерти, це все було не прийнято до уваги. Було тільки одне – в лікаря-анестезіолога не прописано це в інструкції.
І через неналежну організацію лікувального процесу в Рівненській обласній лікарні міський суд визнав невинним обвинуваченого у смерті пацієнтки лікаря-анестезіолога Олександра Бучака. Адже за версією суду це і стало причиною несвоєчасного надання допомоги хворій.
Медсестри з відділення, де проходила лікування моя сестра, телефонували в реанімацію. Значить, вони на щось надіялися, значить, вони сподівалися, що лікар-анестезіолог прийде. Значить, в них це десь зазначено. Також на це все і сподіваються пацієнти лікарні, що коли вони поступають в даний заклад і, не дай Бог, щось, їм нададуть цю допомогу.
Вироком міського суду рідні Наталії Лукащик здивовані. Натомість сам лікар своєї вини у смерті пацієнтки не вбачає. На одному із судових засідань він пояснив, чому. Нагадаємо, 39-річна Наталія Лукащик у 2020 році прийшла в лікарню на планову операцію. Хоч усе пройшло добре, згодом її стан погіршився і вона померла.
Я працюю у відділенні реанімації, де лікуються важкі хворі. Я займаюся лікуванням хворих і в той момент теж займався лікуванням важкого хворого.
Але в це не вірять рідні Наталії. І встановити справедливість хочуть в апеляційному суді. Ми намагалися зв'язатися з лікарем Олександром Бучаком після вироку суду. Втім, на момент виходу матеріалу в ефір він не прокоментував рішення суду. Ми залишаємо за ним це право. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.